Так, давайте вмикаю, показувати має вже бути. І що, давайте одразу тоді летимо шукати ситуацію. Не бачу причин тягнути. Вже у нас є 15:30, тож полетіли. Поки ситуації так не видно, тож очікуємо, коли вони появляться. USDCAD торкався білого Болінджера, але так заходити точно не буду. Треба щось сильніше знайти. Поки що по ситуаціях насправді зовсім не густо. З того, що ми бачимо. Можливо, сформую ситуацію FedEx. FedEx, якщо дасть нижче, якщо буде торкатися обидвох Болінджерів, то я би пробував відпрацювати. Лої ми зняли, ну але до Болінджера білого не долітає. Поки теж слабо, хотілося б щось сильніше. Якщо дуже довго не буде якихось сильніших ситуацій, то можливо будемо пробувати таке відпрацьовувати. Також будемо дивитися, як воно себе показує. І в такому випадку, якщо воно себе гарно показує і кращих ситуацій немає, то як ніби можна буде таке пробувати. Але хотілося б щось приємніше. Гривня долар теж поки слабо. Brent бачу. Зараз подивимося. Ось Brent Oil, ну Brent Oil далеко ще. Нема поки ситуації. Давайте, мабуть, спробуємо гривню відпрацювати. Гривня долар. Буду очікувати закриття цієї свічки. Якщо закриємося в зелену, я би спробував один раз на зниження зайти, але, мабуть, все ж меншою сумою тут. Гривня долар. Якщо закриваємось в зелену свічку, буду заходити рівно на одну хвилинку вниз. Але більш ризик угода, тому зайду меншою сумою. Гривня долар ОТС. Готуюся заходити. 3, 2, 1. Натиснув продати. І хочу бачити формування червоної свічки. Подивимось, чи дасть нам гривня долар забрати плюсик, поки будемо далі проходитися по активах в пошуках чогось значно приємнішого. Бо поки ніяких зовсім імпульсів сильних не бачу на ринку, а імпульси вони необхідні, аби формувалися гарні ситуації. Так, 30 секундочок залишається по гривні долару, і що дасть нам плюс, не дасть, будемо дивитися. Ось це щось вже більше мені подобається, USD MUR. І давайте готуватися по USD MUR заходити. Чому би ні, ось тут максимум ми зняли. Вище у нас теж є хаї, але то вже аж ось тут. Можна теж, в принципі, позначити. 10 секундочок залишається. Що у нас по гривні? Гривня як ніби в плюсик має закриватися. Давайте буду тут заходити також рівно на одну хвилинку вниз. 3, 2, 1, натиснув продати. Гривня в нас, дивіться, в мінус закрилася. В мінус на останніх, я так розумію, зрізала. Хочу навіть подивитися. А давайте ось так зроблю. Бо от залишалися секунди, як ніби світилося в плюс. А закрило нас в мінус. Я зрозумів. Ну ось тут ми були, ось тут нас підрізало. Раз, зайшли по МУР, треба забирати тоді тут плюсик. USD MUR. Гривня нам не далася, а USD MUR має вже даватись. Очікуємо. 20 секундочок залишається. Чекаємо, що буде малювати USD MUR. Ну, можна вважати, що фактично перекрили мінус по гривні, тому що по гривні заходили меншою сумою.
Ну, але жалко, що гривня не дала плюсик, було б поприємніше. 2-1 є. Тут плюсик ми забираємо, відповідно перекриваємо мінус по гривні і якийсь мінімальний плюсик теж маємо. Цього поки мало. Треба більше ситуацій. NZD USD пропонують. Ну, гривня, бачите, зовсім не спішить. Немає якоїсь такої волатильності, як нам треба. Ні, NZD USD поки слабо. Я бачив цю ситуацію, але я хотів би ще по білому Болінджеру, аби сильніше виглядало. Плюс був рівень, якщо лише по першому. То можна зайти і лише по жовтому Болінджеру, але має бути рівень. Тобто старі правила ніхто не відміняв, вони які були, такими і залишились. Давайте NZD USD alert навіть ось тут кинемо, якщо полетить вище, будемо спостерігати. А от JPY як ніби теоретично може тут долетіти. Давайте теж алерт кинемо, аби в разі чого не пропустити. AUD JPY спрацьовує алерт, а долетить, не долетить. Ну я готуюся заходити, друзі. AUD JPY OTC, готуюся заходити. 3, 2, ні, не долітає. Не долітає, але я тут ще один алерт нижче кину. Можливо, наступною свічкою долетить, в принципі, буде ще актуально. ZAR USD також торкалися обидва болінджерів. Ну тут себе відпрацювало, але така собі сумнівна ситуація. Solana теж торкалася обидвох. Ну, по Solana я би тут спробував відпрацювати, але Solana ми не бачили цей момент ситуацію. Буквально пару хвилинок тому. Можливо, якраз тоді відпрацьовували іншу. Повертаюсь на початок, маленька дохідність. І що, будуть якісь більші імпульси, більше ситуацій, бо поки щось як ніби дуже-дуже такий стоячий ринок. Зараз тут вже дуже маленька дохідність, менше 50. Advanced пишете, да? Advanced Micro. Ой, гарний імпульс. Готуюся заходити, друзі, готуюся заходити, але треба фіксуватися нижче. Час експірації одна хвилинка, буду заходити. Ні, не буду, не буду, поки слабо. Слабо закривається, відкрилося, до речі, з сильним гепом. Ну, поки слабо. Геп справді сильний, безумовно. Можна було би пробувати заходити тут, очікуючи перекриття даного гепу, але тоді вже навіть прапорцем. Але мені не сподобалось, що у нас по Болінджеру. Я хотів би по Болінджеру, аби виглядало сильніше. Ми тут все ж таки не торкаємося. Але також імпонувало те, що у нас є сформований тут рівень, від якого можна теж очікувати реакцію. Таке щось. Ну, закрилося би по Болінджеру сильніше, 100% би заходив, а так все ж заслабо. Буду спочатку, бачу, там ще BHD CNY пропонують. Але я насправді, мабуть, навіть Advanced Micro Devices далеко з поля зору не відпускав. Можливо, ще щось з ним придумаємо. Можливо, зараз повторно залізати я би зайшов. Давайте, я все ж таки Advanced Micro Devices готуюся. Готуюся заходити по закриттю цієї свічки, але треба нижче. Треба нижче. Натиснув купити. Натиснув купити. Спробуємо відпрацювати. І BHD CNY поки слабо. Не знаю, що тут цікавого по BHD CNY. Будемо дивитися за Advanced Micro Devices. Імпонує те, що був сформований рівень, те, що двічі торкалося білого Болінджера, те, що був сформований геп. Геп ми, правда, вже повноцінно перекрили. Очікуємо. 25 секундочок залишається. Одне перекриття тут буду готовий взяти по Advanced Micro Devices. Готую свої перекриття і готуюся заходити повторно рівно на одну хвилинку вверх. 2, 1, натиснув купити, буду очікувати формування зеленої свічки, поки ще пробіжимося по активам. Оп, непогано ще ПКР виглядає. Можливо, будемо ПКР пробувати відпрацьовувати після Advanced. Хотілося б побачити, як у нас закриється Advanced, я би готувався по USD PKR. Вроді як виглядає непогано і варто спроби. USD PKR буду готуватися заходити, Advanced поки супер, а ПКР готуємось. ПКР готуємось, лише не забуваю повернутися до початкової суми в 200 доларів. Час експірації одна хвилинка, по закриттю цієї свічки натискаю кнопочку купити. Натиснув. Натиснув і також очікуватиму формування зеленої свічки. Advanced Micro Devices є впевнений плюс, шикарна зелена свічка. І хочеться ще по ПКР такий плюс забирати, але давайте теж паралельно ще пройдемося, вдруг у нас ще є ситуації водночас, чому би в них також не зайти. Бо в загальному ситуації не густо, бажано все, що є, справді ловити. А, тут ми вже зайшли, я повторно побачив, думаю, оп, раз, так ніби більше у нас немає, тут вже менша дохідність, що у нас ПКР, чи дасть нам плюсик, одне перекриття також собі приготував. Перше перекриття також на всякий випадок приготував, буду готовий зайти повторно. 2, 1, натиснув купити. І очікуємо формування зеленої свічки. Мені здається, тут вже навіть п'ятихвилинка має непогано виглядати. Ні, гаразд, п'ятихвилинка у нас закрилася ще ось тут. У нас зараз якраз була перша хвилинка п'ятихвилинної, і ПКР себе не спішить відпрацьовувати. Ну, очікуємо. ПКР. Хочеться плюс теж забирати вже. Так, 20 секунд, ну повторно по ПКР вже заходити не буду. Якщо я закрию мінус, то вже нехай буде мінус. Шукатиму іншу ситуацію. ПКР до кінця давити не хочу. Раз, тут вже менша дохідність. І що? Дасть нам плюс ПКР 3 секунди, 2, 1, да, дає плюсик, зелена свічка все ж формується. Супер. Добре, що ПКР нас не зрізав. Повертаюсь до початкової суми. Ну, хотілося б, безумовно, якісь впевненіші ситуації, але ми наразі заходимо, в принципі, в все, що є, аби забрати ці плюси. У нас, в принципі, ну, по факту вибір невеликий, щоб сильно перебирати ситуаціями. А хотілося б, щоб він був більший. Непогано летить золото. Давайте подивимося, що у нас тут є. Ну, по рівнях таке собі. Болінджер поки так. Та ні, золото теж поки пропускає. Імпульс, в принципі, йде непоганий. Можна було б спробувати відпрацювати суто від білого, хоча і від нього наразі йде якийсь відкат 3, 2, 1. Ну, цікаво, як закриється. Я думаю, що насправді все відпрацює, але не хочу тут пробувати. До золота, можливо, ще повернемося через хвилинку, спробуємо тоді зайти. У нас, принаймні, буде приємніший таймінг для такого відпрацювання. А ще, до речі, цікаво, КЧХ за першим болінджером, якісь рівні ми тут вже познімали, вищі є сформовані ось ці максимуми, ось цей і ще ось цей хай, вже його не буду позначати, або можна навіть на нього лише і цілити. Хвилинка торкалася першого болінджера, ось ці максимуми рівні познімали, можна було теж як ніби спробувати. Раз, що у нас золото малює? Чи відпрацьовує себе золото вже, чи ні? Ні, формує червону, давайте теж меншою сумою. Меншою сумою, 100 доларів.
Час експірації одна хвилинка. Якщо закриваємось в червону свічку, буду заходити на підвищення. Gold OTC, готуюся. 5 секундочок і що відпрацює? 3, 2, 1, да, і закривається в зелену свічку. Тоді заходити не буду. Питань немає. Золото себе гарно відпрацювало, ще й давало можливості зайти гарно прапорцем. А ось CAD CHF не спішить. Давайте алерт до вищого рівня кинемо, можливо, там знайдемо для себе точки входу. CAD CHF, да, я бачив, що ви написали CAD CHF. Ну, кажу, я CAD CHF спішити точно не хочу, воно може йти вище, в нас є вищі таргети, тому буду його очікувати вище. USD COP цікаво малюває. Ну, відпрацювало себе максимально жирно тут. NOK, бачу, ви пишете. NOK, а NOK слабо. Так, тут вже маленька дохідність. Повертаюсь на початок і летимо знову. Що у нас взагалі по плюсах наразі? Три плюсика виходить. Мало? Ну, мало ситуацій, безумовно. Чекаємо, аби було більше ситуацій. CAD CHF, можливо, долетить вище, де ми алерт кинули. От близько до ситуації, як ніби було євро CHF, але теж, ну, трохи не долетіло. Трохи заслабо. Ох, євро-долар, друзі, готуюся. Євро-долар готуюся. Євро-долар, лише мені цікаво подивитися, що я тут за максимуми позначав. Ось цей хай. Ну і ще максимуми теж є, але на 5М вони знаходяться значно вище. Корекцію, мабуть, десь тут пасувало би давати. Євро-долар готуюся. Євро-долар OTC по закриттю цієї свічки буду заходити рівно на одну хвилинку вниз. Є в нас тут звуження, але багато перекриттів ми тут безумовно брати також не будемо. Євро-долар OTC по закриттю цієї свічки буду заходити рівно на одну хвилинку вниз. 3 секунди, приготувався, 2, 1, натиснув продати. І хочеться бачити відповідно формування червоної свічки. Тож будемо очікувати. І CAD CHF спрацьовує алерт, дивіться, долітає. Цікаво подивитися, що у нас по 5М. В ідеалі було би хоча б, щоб 5М ще потужно виглядав, було би супер. А так хвилинка все ж таки виглядає трішки слабо, те що ми повільно ростемо, Болінджерів не торкаємося. А ну CAD CHF, як ніби можна було би пробувати ловити корекцію, але чесно, бажання в мене такого немає. Хочеться щось краще. Чекаємо євро-долар, 25 секундочок залишається. Ну, скоріш за все, буде плюсик, я пропоную навіть паралельно швиденько ще раз пройтися по всьому. За 25 секунд можна раз. Ти що, 2 секундочки, ну по євро-долару впевнений плюсик забираємо і летимо шукати далі. 4 плюси вже є, ще би плюсів 6 і було б, в принципі, непогано. Палантір, да, писали, я бачив. В принципі, також непогано виглядало. Якби зафіксувалося трохи вище, взагалі була би супер ситуація, і вона себе в загальному себе відпрацювала. Я думаю, навіть цією свічкою ми тут відкрилися з дуже великим гепом, ось таким, то як ніби теж відпрацювання присутнє. Тобто зайти по закриттю цієї свічки і тоді плюсики. Якщо, звісно, на цій свічці взяло точку, то немає. Але через одне перекриття теж все відпрацьовує. Тому Палантір, ну, для мене трішки не долітав до ситуації, суто через Болінджера, але так то виглядає непогано. Тут я вже щось дійшов до дуже маленької дохідності. Ага, а я взагалі гортаю просто стокс, і тому воно так дійшло.
Макдональдс, да? Ні, по Макдональдсу нічого цікавого наразі нема. А от CAD CHF, бачите, як продовжує рости. Ну, у нас Болінджера нема, тому ми тут і не заходили. У нас якийсь повільний ріст, і от зараз ідуть вистріли. Питання, чи п'ятихвилинка. Давайте, п'ятихвилинка потужна. CAD CHF по закриттю цієї свічки буду заходити рівно на одну хвилинку вниз. У нас ще й приємний таймінг, це буде перша хвилинка п'ятихвилинної свічі, як ніби супер. 3 секунди, приготувався заходити, 2, 1, натиснув продати. Ось зараз як ніби вже непоганий таймінг, аби зайти по CAD CHF. Тут ми все, що можна, пробили. Два гарних імпульси на підвищення дали, тому що бачимо, що в порівнянні з ось цим рухом це, ну, значно більший рух. То з цією двома свічками ми більший ріст дали, ніж ось цими п'ятьма. Приємний таймінг, п'ятихвилинка виглядає сильно по Болінджеру, треба корекцію. Треба корекцію по CAD CHF вже десь бачити. Чекаємо 30 секундочок. Ну, наразі однозначного руху немає, але імпонує те, що ми як ніби не продовжуємо рости, як мінімум. Лишається лише в плюсик закритись. Так, 5 секундочок. Ну, тут така волатильність, як ніби вже можна сказати, що впевнений плюс. 2, 1. П'ятий плюсик пішов, половину роботи на цю трансляцію ми виконали. Лишається ще 5 плюсиків. Так, я вже тут по звичці продовжую мишкою клацати, але дивимось далі. AUD CHF. Ну, я ще й не дивився AUD CHF. Якщо я на ньому не зупинився, то, мабуть, нічого цікавого там нема. Так, маленька дохідність, йдемо на початок. Ну, не знаю, така собі насправді волатильність, тобто приємніше значно торгувати, коли багато ситуацій. Коли є багато ситуацій, коли є вибір, що вибирати. А зараз нам ринок, ну, не дає вибору. Тобто він нам каже, ось є таке, вибирай, підходить, не підходить. А ми чисто такі, ну таке собі, давай спробуємо, хай ризик, ще щось. Хотілося б, щоб було все більше імпульсів, гарні ситуації і був приємний вибір. Що, можливо, спробуємо GameStop? GameStop Corporation, готуюся заходити, друзі. GameStop Corporation. Ось тут. Готуємося заходити. 5 секунд, буду заходити рівно на одну хвилинку вверх. 2, 1, натиснув купити. Ну, ось такий імпульс мені вже більше імпонує, але все одно я би не сказав, що він якийсь великий. Можуть бути більші імпульси, рівень у нас тут не найкращий. Імпонує просто те, що зняли локально сформований лой. І більше, як ніби в нас тут лоїв просто немає. Аж ось тут вже наступна ціль, до неї дуже-дуже далеко, корекцію хотілося б бачити вже десь. Давайте дивитися, 35 секундочок залишається. Давало тут можливість зайти прапорцем, взяти значно кращі точки входу. Ну, нам суті не міняє. Ми також можемо завжди заходити прапорцем, але тоді буде менше ситуацій. Але з іншої сторони більший winrate. AdCNY, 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 ну таке, не хочу. AdCNY бачу, що пропонувала також AdCNY, оп, ось це мені більше імпонує. Polkadot, Polkadot, а дасть вище? Полька. Ну, рівні в нас вище значно. Давайте дивитися, як закриється. Polkadot, готуюся заходити. Буду заходити рівно на одну хвилинку вниз. 3, 2, 1, натиснув продати. Ну ось у нас почались якісь більші імпульси, бачимо, ось тут гарний ріст.
В попередній ситуації по GameStop теж був гарний імпульс, в принципі. Ну, я сказав, що він не ідеальний, але може бути. По Polkadot мені вже більше імпонує, але ну от рівні, те, що у нас на 5М знаходяться вище, у нас тут відсутні рівні. Це єдиний мінус, який я можу звернути в цій ситуації, але так у нас є приємний таймінг, ми гарно вибилися, тобто у нас є перша хвилинка п'ятихвилинної свічі. На хвилинці ми на два болінджера залізли, тож корекція тут проситься. Polkadot, очікуємо, 20 секундочок залишається, ну поки виглядає, ніби має малювати плюсик, лиш би нас просто не різало. Затримка 30 секунд у мене, ну це погано. Якщо затримка 30 секунд, це погано, треба це питання вирішувати, але скоріше за все, що це не з моєї сторони. Готую на всякий випадок одне перекриття, у випадку мінуса буду готовий зайти повторно. 3, 2, 1, да, нас тут ріже, зайшов повторно, але трішки насправді зарано я зайшов, але нехай буде. А друзі, якщо в багатьох затримка, обов'язково про це пишіть, тому що затримкою торгувати не можна. Ну, з 30 секунд затримкою. Адекватна затримка — це 3 секунди, 2 секунди. Вона має бути мінімальною. Раз, Polkadot будемо очікувати. Будемо очікувати, а поки пробіжимося ще раз по активах. По польці в випадку мінуса повторно заходити я вже не буду. Я очікую, аби полька нам формувала плюс. Якщо буде мінус, буду шукати іншу ситуацію. Так, мала дохідність, що у нас малює полька? На точці входу, ну дивіться, як ріже. Було на точці входу і летить вище. Гаразд, ну я тут перекриття брати не буду, я собі готую суму на перекриття, але буду шукати іншу ситуацію. Полька не спішить, можливо, долетить до рівня, тоді будемо бачити. AUD/CAD теж хотілося б нижче. Кинемо алерт на ось цей рівень. Якщо долетить, буде супер. І що, Polkadot тут працює цією свічкою, чи теж не працює? Ага. <laughs> Ось так, да? 3, 2, 1 і відпрацьовує все ж таки. Окей, зрозуміли. AUD/CAD. Ну за AUD/CAD я написав, що треба нижче. Я сказав, що треба нижче, кинули ми алерт за AUD/CAD. AUD/CAD у мене, до речі, спрацьовує алерт, але ще дивлюся PHP. Зараз на AUD/CAD ми підемо. Давайте ще ось тут лише алерт теж кину по PHP і глянемо, що там AUD/CAD формує. Ой, гарно летить, а трішки нижче. Якщо ось тут закріпиться, буде взагалі супер, бо поки слабо. Поки слабо кріпиться. AUD/CAD, дай нижче ще. 2, 1. В принципі, вже виглядає насправді непогано, ситуація хороша. Давайте готую прапорець, 0,5 хвилинка, прапорець, 0,5 хвилинка. Як тільки буду давати точку входу, буду тут заходити. Тут насправді ситуація сильна навіть по одному болінджеру, не треба білого. Просто в ідеалі хотів би ще його дочекатися. Дає точку входу, зайшов. Зайшов. AUD/CAD, натиснув купити до 0,5 хвилинки. Будемо дивитися, як все відпрацює. AUD/CAD. PHP, мабуть, не долітає, да? PHP якийсь вкат формує. Да, тут не долітає. Раз, треба плюсик по AUD/CAD. Очікуємо 10 секунд, треба плюсик по AUD/CAD. 3 секунди, 2, 1 і плюсик є. Ну, мав би бути плюс у всіх, давало точку входу навіть кращу взяти. Тобто тут я зайшов. Ну от хіба ось тут могло зрізати в моменті, да?
Але, ну, в ідеалі. Я думаю, що ви з зеленою свічкою, коли світилось, точно не заходили. Коли світилось червоно, можна було ще ось тут зайти. Ну, в ідеалі було все одно сформувати тут зеленою. До речі, PHP в мене все ж спрацьовує алерт, але ні, тут поки слабо. Я би на AUDCAD залишався, я думаю, що тут все ще актуально буде відпрацьовувати, бо зелену свічку ми так і не сформували. 5М поки слабо, наступні рівні у нас ось тут. AUDCAD. І що, зараз формує зелену? Да, зараз формує зелену, зрозумів. Ну, летимо далі. Не захотів AUDCAD з першої відпрацьовувати, відпрацьовує з другої, але добре, що ми прапором зайшли. Добре, що ми зайшли прапором. Чи зріже теж? 2, 1, ну чуть не зрізав. Але все ж сформував зелену. Пум-пум, гарно ще BHD CNY, да, бачу, якраз писали. Друзі, давайте готуватися, BHD CNY, якщо встигнемо. Трішки пізно я подивився Богдана BHD CNY, але якщо встигнемо, то зайдемо. Прапорець можна собі вже готувати. Прапор, 07 хвилинка, 07 хвилинка, натиснув продати. Натиснув продати. Є в нас вище ось цей максимум, до якого можна летіти. Але я думаю, що ми спокійно можемо відпрацьовувати вже цією хвилинкою. Ну, прапорцем зайшов вже. Давайте дивитися. BHD CNY, точку нам дав, ми зайшли і чекаємо на відпрацювання. Ну, різати тут насправді вже немало, бо як ніби 5 секунд. Да, і формується як ніби навіть червона свічка. Формується червона свічка, ще один плюс забираємо. Дякую Богдану за BHD CNY. І, до речі, по BHD CNY добре, що ми зайшли прапорцем, тому що відкрилися ми тут з якимось мікрогепом, закрилися фактично в доджі, і теж могло би підрізати, якби заходили по закриттю свічки, а не прапорцем. Ну, це вкотре доказує, що бажано завжди працювати прапорцем і буде набагато приємніше. І гарна ситуація формується по NZD USD. Теж буду готуватися заходити по закриттю цієї свічки. NZD USD OTC, готуюся заходити. У нас тут шикарний рівень супротиву, купу раз від нього вже давала реакцію на зниження. І зараз у нас є імпульсивний підхід, жодної червоної. Гарно торкаємося білого Болінджера, зняли повноцінно рівень. Зараз не буду заходити, бо надто сильно вкатили і вже для мене не дуже актуально. Треба, аби сильніше виглядало по Болінджеру, бо наразі ми не торкаємося не те, що двох, а жодного. І все ж це трішечки слабо. Але рівень тут суперовий, тому хотів відпрацьовувати. Давайте алерт кинемо, NZD USD будемо спостерігати, якщо буде летіти вище, повертатися, нам прийде сповіщення. Можливо, наступною хвилинкою в приємний таймінг можна буде відпрацювати. Amazon кудись летів. Ну, Amazon вже все відпрацьовує, я би тут, скоріше за все, просто пропускав. Непогано виглядає віза, друзі. Віза, готую собі прапорець. Час експірації 10 хвилинка. Віза OTC, буду готуватися заходити. Дай точку входу, будемо заходити одразу. Я думаю, по 5М ми вже тут повноцінно зняли, да? 5М. Ні, до речі, трішки не долетіло. Ну, дай точку, віза. Дай точку. Не втікай від нас. Готую собі час експірації одна хвилинка. Одна хвилинка, якщо віза, дана хвилинка буде закриватися в червону свічку, буду заходити на підвищення. Якщо закриємось в червону свічку. Так, 10 секунд. І що віза закриється в червону, буде різати тут тих, хто без прапорця заходив? Чи ні? 3, 2, готуюся. 1.
Натиснув купити. Буде різати, а ми будемо тоді заходити. NZD USD в мене знову спрацьовує алерт. Тепер долітає вже до рівня, корекції до сих пір не давав. Не знаю, <laughs> NZD USD виглядає дуже специфічно, щоб по ньому заходити. Гаразд. А віза в нас знову пробувала йти вище і зараз опускається вниз. А плюсик буде давати, 20 секунд залишається. Давайте дивитися, чи дасть там віза плюс. Попередньою свічкою вона зрізала, і другою вже пасувало би відпрацьовувати. 10 секунд, очікуємо. Ну, давай без зрізань. Я тут перекриття брати не хочу. 2, 1, є. Є по візі плюсик, що в нас вже виходить? Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, непогано. 9 плюсів — це вже непогано. Але нам треба більше. Як я писав, на вихідних хочу хоча б плюсів 30 зібрати, тому у нас ще роботи трохи є, скажімо так. Макдональдс пропонував. Ну, я щойно Макдональдс дивився, я думаю, якщо його пропустив, то там нічого немає. Для мене цікавого. Ні, ну мене манить NZD USD десь спробувати зловити, але я просто от думаю, де може бути, тому що ось ця свічка у нас сформувалася впевнено зелену, але в нас якраз був приємний таймінг. Тобто, по логіці можна було спробувати десь на ній відпрацювати. Прапорцем, в принципі, від рівня. Тут вже можна було декілька разів. Перший раз ми торкалися, прапором можна було забрати, другий раз ми торкалися. Але де тут ловити корекцію? Ну, я не буду вгадувати, ні. По NZD USD вгадувати, де тут десь корекцію. П'ятихвилинка у нас теж слаба, Болінджа не торкаємося. Це вже щось, то вже перебор вигадувати тут вхід. Так, Макдональдс декілька пишуть. Ну, Макдональдс для мене слабо, я в таке не заходжу. Давайте ще 5М подивимось. Можливо, на 5М щось краще. У нас є лої ось тут, хотілося б до ось цього лоя долетіти на 5М. Є ще ось цей лой. Ну, у нас, бачите, знову ж таки, що у нас тут було? Про те, що я вчора писав, за те, що я вам розказував вже не раз. У нас було дуже сильне звуження по Болінджеру. Просто через те, що ми оце стояли на місці, у нас звузився Болінджер, і тому тут було легко його торкнутися. А по факту можна це розглядати як ситуацію, де у нас Болінджер йде ось так, ми його ніде не торкаємося, і ціна просто повільно продовжує падати. А нам таке не імпонує. Нам таке не цікаво. Да, все-таки NZD USD ось тут себе відпрацювало, але у нас тут неприємного таймінгу. Ну, чисто зафіксувалося вище рівня, не знаю. В таке <laughs> залазити не хотілося взагалі. А от JPY в мене спрацьовує алерт, і ще Silver цікаво виглядає по Silver, я би спробував, мабуть, відпрацювати. А от JPY слабо. Друзі, готую собі Silver. Silver OTS готуюся. Silver OTS готуюся. Silver OTS. І чекатиму закриття цієї свічки. Лише після цього буду готовий спробувати відпрацювати. Silver OTS. Онови сторінку. Ну, тільки давайте так, щоб я ще на Silver встиг зайти. Час експірації одна хвилинка і буду заходити на зниження. 3 секунди, приготувався, натиснув продати. Так, оновив я сторінку і що у нас помінялося? Давайте шукати. Не знаю. Не знаю. <laughs> Давайте дивитися, що буде малювати Silver. Перекриття по Silver я брати точно не буду. У випадку мінуса шукатиму іншу ситуацію. Давайте 30 секунд на ще є.
20 секундочок потратимо на те, щоб пройтися по всіх активах. Угу, це непогано виглядає. CHF JPY. А Silver нам дає плюс? Silver 2, 1. Ні, друзі, я відкриваю собі, мабуть, CHF JPY, буду готуватися. Мені максимально подобається, як тут виглядає Болінджер. По рівнях тут не найкраще, звісно, але ми дали два гарних імпульса, які обидва торкалися Болінджера. Ну, в ідеалі було би хоча б ось цей локальний хай зняти. Давайте будемо дивитися. І ще щось тут красиве, як ніби було. Ще щось тут непогане було, що торкалося Болінджера, просто треба переглянути. Ні, ZAR ні, ZAR ні, CHF JPY виглядає непогано. CHF JPY, як ніби можна було пробувати і на цій свічці відпрацьовувати, але мені не сподобалось те, що з'їло трохи об'єм, і не сподобалась картина в плані рівнів. По рівнях виглядає трішки так собі. Давайте готуватися заходити. CHF JPY OTC. В ідеалі було б закритися ще вище, буде супер. Готуюся заходити. 3 секунди, 2, 1. Натиснув продати. Час експірації 1 хвилинка, натиснув продати. Ну, на 5 ми ось цей хай в будь-якому випадку зняли, по тілу свічки, якщо дивитися, ми його зняли. Я очікував, що, можливо, ми долетимо до рівня, це взагалі було би супер, ось тут він знаходиться. Трішки до нього не долетіли, але імпонує те, що ось цими двома свічками ми перетинали обидва болінджери, і ось цією свічкою ми також майже зафіксувалися, торкаючись обидвох болінджерів. Але достатньо гарно залізли на білий. Фактично, в даній ситуації заходимо суто по болінджеру. 3 секундочки, 2, 1, дивіться, які імпульси, як ніби ще зрізати хотіло. Гаразд, плюсик забираємо, це... Ага, але в мене стерлася вся історія, ось це печально. А, ну 8 плюсів, 8 плюсів, ще 2 заховалося, по ідеї. Правильно? 10 плюсів ми з вами забрали. 10 плюсів, як ніби ми з вами забрали. Давайте, можливо, ще якийсь 11 знайдемо. Прийдемося, якщо щось цікаве є, то спробуємо. Якщо нема, то вже зафіксуємо цих 10 плюсів. Ну, що, буде у нас ще щось цікаве, думаєте? Ага, перейшов я на індекси. Оп, гарний імпульс, до речі, йде по USD копу. Але ні, вкати я тут не долітає. Давайте ще раз спочатку пройдуся, бо там я збився. Ні, поки більше ситуації не бачу. У нас 16:20, 50 хвилинок ми відторгували. Максимум ми брали друге перекриття, ми вроді більше другої не брали, правильно? Лише ось тут по ауткаду було друге перекриття, а до того все в межах одного. Таке мені вже більше імпонує, так приємніше торгувати. Що, будемо фіксувати 10 плюсиків. В загальному непогано позбирали, на мою думку. Надіюся, що всі також зібрали всі плюси, нічого не пропускали. Тож, усім дякую за торгівлю, 10 плюсів ми з вами забрали. Будемо наразі фіксуватися. Скоро має десь бути ефір ще від Ігора. Можете поторгувати з Ігорем. Я думаю, таким чином буде легше набити цих 30 плюсів на тиждень. Але я в будь-якому випадку ще планую також запускати, або із цих 30 плюсів знайти за вихідні. Можливо, сьогодні ще одна трансляція буде, або ж вже завтра два рази відторгуємо. Буду дивитися, як вийде. Тож, усім гарного дня і до зустрічі. Надіюся, це відео було корисним, і якщо це так, то обов'язково постав лайк та підпишись на наш канал. В основному телеграм-каналі ми завжди сповіщаємо про трансляції, і долучитися можна безкоштовно, перейшовши за посиланням під цим відео або ж у профілі YouTube. І є окремий канал навчання, він для новачків, натискаєте дивитися з першого поста і з усім ознайомлюйтеся, аби себе комфортно почуватися на ринку. І навіть коли перший раз зайдете, ви вже будете знати, як діяти, що робити, де натискати, і це в рази покращить ваш перший досвід. І окремо наголошую на пункті Money Risk Management. Усім профіту!